Ось таку курочку я сьогодні приготувала, запекла в апельсиновому маринаді. Заходьте на канал і подивитесь, як я готувала цю смачну курочку. Замаринуємо курочку в апельсиновому соусі. Для цього нам потрібна тушка курки, у мене домашня, але куплена в магазині. Обібрала там всякі е, пір'ячка, помила добре. Для соусу чи маринаду, як правильно сказати, треба нам буде апельсин, гірчиця, соєвий соус і спеції. Спеції, які по бажанню. Я взяла гранульований часник, паприку, імбірка трошки кину, чорний молотий перець, сіль і ложка меду. Готуємо маринад. Так, у мене тут мед, тут будемо робити соус в цій мисочці. Видавлюю апельсиновий сік. Так гарно. Зараз ще другу половинку видавлю, вичавлю. Так, є. Так, і ще сок. Отак. Курочка у мене півтора кілограмова. Хай буде побільше соку. Ой. Так, сок видавили. Так, добавляю ложку соєвого соусу, пару чайних ложечок гірчиці. Так, ось так. Все таке, як мало. І ще одну, тому дві. Все. Добавляю спеції. Часничок, уже то як на, за смаком. Трошки, час, о, трошки чорного перчика, трошки сухого часничку. Отак. Що там ще в мене? Імбір. Грамульку. М? Не помішає. Так, солі. Ну, солі трошки десь чайну ложку добру. Так. Так, копчену паприку. Ой, як запахло. О, ой, щоб не переборщити. Ну, нічого страшного. Буде смачніше і красивіше. Так, добре, ретельненько перемішаємо це все діло. Отак. Усе.
Так, є, готово. Беру глибоку мисочку, щоб в ній було удобніше маринувати курочку. І будемо зараз е, змащувати добре нашим соусом курочку. Так, я перевернула вже на інший бік. Так, і отак от, і всерединку, щоб попало, і добре-добре все вимажемо на курочку наш соус. Так, зробимо курочці масаж. Гарно-гарно її натримо. Так і всередині. І тут ножки, лапки. Там ще он соус весь і внизу. Так гарно-гарно. Ну, ми потім, як будемо запікати, ми ще польємо курочку тим соусом, що внизу. Так, все. І залишаємо маринуватися на годину-дві. І будемо запікати. Я накрию ще кришечкою. Отак от. Все. Хай маринується. Я буду годину маринувати. Можна більше, звісно. Так, через годинку будемо запікати. Курочка простояла годинку. Зараз я її виложу на деко. Так, я беру таке кругле, велике, глибоченьке. Трошки змажу олійкою, щоб мало лі, вдруг пристане, а щоб не було проблем, я краще змажу. Так, курочку переносимо. Тут маринадик на ній. Ми зараз її так трошечки помажемо. Обмажемо, де недостатньо, всерединку ляпнемо трошки. Так. Всередину додамо ці вичавлені апельсинові половинки. Хай смак віддає ще нам ще більше апельсинового. І розкладу по бокам, щоб їй самотньо не було. Нашій курочці розложу картопельку молоденьку. І буде нам і гарнір. Трошки я його сюди додала цибульки зеленої такої, вона в мене цибулька вже така вже підстаркувата, якби зелена, але вже не дуже, як би сказати, в форматі зеленої. Так, картопелька. От якраз добре. Зараз я ще картопельку так посиплю. Сподіваюся, що не згорить. Так.
Так, я картопельку додала до картоплі е, спеції до картош, до картоплі, прям спеції для картоплі додала. І цибульку. Трошки кинула лавровий листик на всяк випадок. Там. Накрию це все діло фольгою. Отак, добре. Ой, щоб не мало було. Так. Отак. Фольгою і десь на півтори годинки точно. Ну, за півгодини до кінця готування я відкрию фольгу, подивлюсь, яка вона в нас. І потім вирішу, що ми будемо далі робити. Сподіваюсь, що вона не старенька курочка і все буде добре, швидко приготується. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на півтори години точно. Так, курочка приготувалася. Дивіться, яка рум'яна. Гарна картопля теж приготувалася. Дивіться, яка гарнезна курочка. Так, зараз розріжу десь ножку. Зараз хочу надрізати десь в якомусь місці. А, ось, та й тут вона така розпадається курочка, прожарена, звісно. М'яско просмажене, пропечене. Все добре. Картопелька просмажена, м'яско такеньке, нежирне. Все добре. Всім смачного. Дякую за увагу. До побачення.